Так, Ольга, Інна плюс Інна, Валя плюс Валя, Мар'яшка, Наталя, Соляник, доброго вечора. Галинка Штень, привіт, Олечка Чумаченко, Валера, Женя, привіт, привіт, миру та спокою і швидкої перемоги. Ілля, привіт, Оля. Оля, Галина Штень, доброго вечора. Оля, Ілюша, привіт. Інна, Ілля, привіт. Так, Антон, я вам скидав, які ціни на козички, а то хочуть задарма. Ну, то ж всі хочуть задарма, на як же? У мене тут така була одна недавно приходила. В тебе є коза? Ні, в тебе кози є, кажу, ну то й що, що є? То дай мені одну козу, бо мені треба козу. Я кажу, я не маю кози, кажу, у мене не благодійна фірма, кажу, я кожен рік одну дарую. Кажу, цього року я вже подарила, кажу, так що хватить. А вона, ну то тоді продай. Я кажу, і продати не маю що, бо в мене тільки мої осталися, що мені треба. Ну то що тобі тяжко продати мені, я дам тобі, скільки вона казала, 500 чи 700 гривнів. Я кажу, я щоб і мала козу на продаж, то я вам за такі гроші не продам. А скільки ти хочеш за козу? Я кажу, то вже моє діло, що я хочу. Як я буду продавати, кажу, то я тоді скажу, що я хочу. І все. Богдан Турта, Оля Прибєцька, добрий вечір, тихого мирного вечора, скоріше і всім перемоги. Галинка, дякую, Любочку, вам щиро за добрі слова і вам усіх благ земних. Оля, Антон, Богдан, доброго вечора. Антон, то вже вашому білобокому буде не так скучно. Він від них тікає, як чорт від ладана. <laughs> Вони до нього лізуть, його беруть, дуцають носом, глядять на його цицьку, а він бігає і втікає від них чим подальше. Я думала, що він буде по них товктися, а він, наоборот, тікає від них. Він не привик, що хтось має бути коло нього. <laughs> Так що ось таке. Ну нічого, день-два привикнуть і будуть скакати одні по других. Люда лайчик поставила. Вітаю з поповненням. Дякую, Людочка, гарного вечора. Інна, я вас вітаю з поповненням. Хай брикають. Дякую, Іночка. Супер Махоман. Я не знаю, що ви написали. Доброго вечора вам. Так, Анна Мельник. Доброго вечора, Люба. Люба, трудівниця. Люблю вас слухати і дивитися. Здоров'я вам, сили, натхнення. І вам всього самого найкращого, Анна. Дякую, гарного вам вечора і міцного здоров'я.
Любов Купчак. Доброго здоров'я, Любця. Завтра воздвиження чесного хреста по-новому. Ну, я ж казала, що так. Лілія, дякую вам, Любов. Гарного вечора вам також. Доброго вечора, Любочко, дорогесенька. Все ніяк не можу зрозуміти, що робити з козою. Так і наливає одну дійку. 1 літр. Око чекаємо на кінець листопада. Що то так і доїти, доїти обидві, бо інша ледь росте. То те і ще не дійте, котра ледь росте. Оту, що набирається молоко, ту можете доїти. Так як і набирається, так і дійте. Це ж первокотка, наскільки я помню, бо якщо чесно, я не помню. Зараз вже йдуть стільки знов дзвінків, ото восени котяться ті первокотки людські. І ото кожний раз одно і те саме. По-моєму, що то у вас первокотка, Лідія. То якщо так, як наливає, так і дійте. А буде друга підростати, більша буде, тоді почнете і другу доїти. Марі, слава Україні, героям слава. Наточка 3. Привіт, все ли у вас хорошо, спокійно? Богу дякувати, завтра буде краще. Дай Бог нам стільки скорішого миру і перемоги. Сергій, а нутрії є у тебе? Ні, нема. Для нутрії я ще не доросла. Все нереально мати. Треба мати стільки, скільки ти можеш раду дати. Ілюшка, привіт, Мар'яшка, Наталія, привіт, Чумаченки. Наталія Соляник, Оля Чумаченко, Оля Прибєська, Роман, Світлана, доброго вечора. Оскар, слава козеняткам. Галинка, Любочка, вітаю з поповненням. Хай Бог допомагає кормити, нехай ростуть здоровенькі ваші козенятка. Дякую, Галиночка. Богдан, Мар'яшка, добрий вечір. Юля Бойко, Оля Чумаченко, привіт. Віталій Маслянчук. Що робить? Щось коза подкульгує. Що робить? Щось коза підкульгує.